Малята, для цієї роботи нам з вами знадобиться ось такий невеличкий можна аркуш кольорового картону синього кольору. Невеличка в нас з вами полосочка кольорового звичайного папіру жовтого кольору, клей-карандаш, ось така невеличка маленька макарони, вірмишелька, ось такі спагетті звичайні і пластилін жовтого кольору та синього кольору. Для початку ми змащуємо нашим карандашиком нашу полосочку аркушу для того, щоб її приклеїти до нашого картону. Змастили і ось так унизу ми з вами її приклеюємо. Ось так. Бачите? Так, добре. Зараз ми беремо з вами нашу спагетті тоненьку, відламуємо від неї такий невеличкий шматочок і нашим олівцем клеєм ось так ми з вами його приклеюємо. Бачите? Ось. Раз. Ось так. Два. Можна робити різним за розміром, щоб було цікавіше. І ось так. Три. Трішечки відламаю. Ось так. Бачите? Так. Далі нам необхідно відрізати невеличкий шматочок жовтого пластиліну. І, як ми з вами пам'ятаємо, його потрібно нам розігріти для того, щоб ми змогли з ним щось робити. Розігріваємо добре між долоньками. І ось такий шматочок невеличкий ми з вами кріпимо зверху, зверху, там, там де закінчується наша спагеті, ми його прикріплюємо добре. Бачите? І це в нас з вами буде вже майже колосок.
Зверху на наш пластилін ми кріпимо ось е, будь-яку невеличку вермішель, будь-які невеличкі макаронні вироби. Головне, щоб вони були маленькими. І ми з вами укриваємо ось таким чином наші колоски. Ось так у нас з вами вийшли наші колосочки. Потім нашим олівцем, нашим клеєм знову змащуємо і прикріплюємо ось такі невеличкі, ось такі невеличкі, маленькі робимо промінчики, бачите, біля наших колосків. Круги. Ось такий у нас з вами виходить колосочок. Бачите? Ось. Ось такі у нас з вами вийшли колоски. А зараз ми з вами можемо додати до них ось таке листячко. Також намащуємо нашим клеєм і прикріплюємо ось такі великі спагеті, і у нас виходить листячко. Десь можна додати буде невеличке. Це вже як ви собі фантазуєте, як ви це, це бачите. Ось так. І невеличку зараз зроблю ось сюди. Ось так. Щось не домастила. Ось так. Ось так прикріплюємо. І ще один листочок. Ось так. Є. І беремо з вами наш синій пластилін. Знову відрізаємо від нього невеличкий шматочок і будемо з вами робити невеличку хмаринку. Не забуваємо, що його потрібно розігріти, бо інакше ми з вами не зможемо нічого з нього виліпити.
Ось так його розім'яли і робимо невеличку хмаринку. Придавили і трішечки, трішечки. Ось так розтягнули у різні сторони пальчиками своїми, бачите? І самі собі робите хмаринку, яку вам заманеться. Ось так. Ось така хмаринка. У вас є ще й білий пластилін, то до, можна його додати до цієї хмаринки. Ось такий невеличкий шматочок білого пластиліну, якщо у вас є, можна й ним прикрасити нашу хмаринку, також розтягуючи. Бачите? Розтягуючи своїми маленькими пальчиками. У нас вийшла хмаринка. Ось такі в нас з вами вийшли колоски. І ось такий в нас з вами вийшов прапор. Ми вже з вами вивчили і знаємо, що прапор в нас є синьо-жовтий. Молодці, малята!